За злочин депортація. Так канцлер Німеччини Анґела Меркель пропонує карати шукачів притулку, якщо вони порушать німецькі закони. Зміни до законодавства німецька очільниця запропонувала після скандалу у Кельні, де в новорічну ніч група чоловіків, серед яких були і біженці, нападала на перехожих жінок, грабували їх і сексуально домагалися. Пропозицію зробити закон жорсткішим вже підтримав Християнсько-демократичний союз.
Das Recht auf einen Aufenthaltsstatus und auf ein Asylverfahren verwirkt werden kann, wenn Strafen ausgesprochen werden, sei es auf Bewährung oder sei es auch Freiheitsstrafen.
Особу можуть позбавити виду на проживання. Процедура отримання статусу біженця може бути призупинена, якщо вона потрапить до в'язниці чи буде засуджена умовно.
Täter, Serientäter, die immer wieder zum Beispiel Diebstahl begehen oder immer wieder Frauen beleidigen, müssen sozusagen dann auch die Härte des Rechts spüren.
Порушники, які чинили пограбування та кривдили жінок, мають відчути суворість закону. Зараз депортувати біженця можна лише, якщо він засуджений на термін більше 3 років. У суботу на вокзальну площу Кельна вийшли дві демонстрації. Прихильники крайньоправого руху «Пегіда», які виступають проти мігрантів, та крайньоліві, які виступають на захист біженців та проти ксенофобії. Дві розлючені юрби розділяв кордон поліцейських, якими дісталося. В них летіли каміння та пляшки. Поліцейські застосували водомети.